Сьогодні ми в гостях в реабілітаційному центрі «Хіпос» в місті Кропивницькому. Керівники реабілітаційного центру Дмитро та Анна розкажуть, як тварини допомагають військовим, тим людям, які постраждали від збройної агресії, та людям з інвалідністю жити нормальним життям. От наскільки реально ця терапія допомагає військовим і в чому полягає ідея от такої терапії, такої комунікації людей і тварин?
В першу чергу ми допомагаємо нашим військовим і ветеранам відновлювати, скажімо так, фізичний стан, так, за допомогою іпотерапії, тобто катання на конях, спеціальні вправи на конях, так, адаптація до протезів за допомогою саме занять з верхової їзди.
Угу.
Це, скажімо так, перший пункт. Другий пункт – це, звичайно, соціальна адаптація, реабілітація, так, відновлення, комунікація і взагалі відновлення психоемоційного стану, встановлення контакту, відновлення почуття безпеки для того, щоб людина могла продовжити потім, наприклад, за необхідності довготривалу терапію вже з фахівцем-психологом.
Угу.
При катанні на коні йде стимуляція через нервові закінчення роботи головного мозку, тобто задіяно дуже багато м'язів, коли людина їде верхи. Чому це так корисно?
Ага.
Так? Тому що йде, скажімо, такий розвиток. Досягти такого ефекту, наприклад, якимись іншими тренажерами досить важко.
То есть есть у нас козитерапия, есть у нас котерапия, есть у нас канистерапия, есть у нас иппотерапия.
Ага.
То есть это каждая терапия направлена с отдельным видом животных.
Ага.
Это козы, коты, собаки, лошади. То есть и вот каждое животное несет по-своему пользу человеку.
Звичайно, ми перед тим, як робити групи по відновленню, ми відбираємо цих, цих військових, цих ветеранів. Чому? Тому що є особливості фізіологічні, психологічні. Наскільки реабілітологи дозволяють, наприклад, катання на конях, це теж дуже важливо, да, на даному етапі відновлення. Контакт з тваринами, він допомагає, скажімо так, налаштуватися на такий більш позитивний психоемоційний стан. Ви, може, бачите ці відео, коли військові заводять постійно тварини в себе в бліндажах.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що це такі давні інстинкти людини, так, спілкуватися з тваринами. І це допомагає на такому глибинному рівні, який ми, можливо, навіть до кінця не можемо зараз описати з точки зору науки чи усвідомити. Да, з чим нам на сьогоднішній день доводиться стикатися? Нам доводиться стикатися з великою кількістю людей, які пережили жахливі травмуючі події, які на, на даному етапі вони були для нас дуже, дуже великим викликом і дуже великим стресом для психіки, тому що Су- суся- Сучасний світ, диджиталізація, так, вже людина зовсім відвикла от від таких моментів, коли може бути така звичайна війна. І ще один дуже жахливий аспект, з яким нам весь час доводиться стикатися, як і з цивільними, які проходять у нас реабілітацію е, В П О, так і з е, ветеранами, це про те, що їм довелося бачити велику кількість е, е, неприродньої смерті інших людей.
Угу.
І це дуже виснажує, і це дуже руйнує психіку, і це такий дуже характерний аспект, яким е, стикається, на, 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 стикнулося, на, бажаль, на жаль, дуже багато українців. Так? І е, нас це травмує і як соціальну істоту, і як тварину в контексті нашої людської природи.
Угу.
І е, відновити ці моменти можливо саме в спілкуванні, взаємодії з іншими тваринами, тому що е, ці тварини, вони цілісні, вони спокійні, вони несуть е, оцю приро- природній спокій, і це допомагає знизити рівень тривожності після відвідування отаких от е, е, спілкувань, після катання на конях. Ми робимо е, о, скринінг наших е, е, військових і ветеранів до і після, і там чітко видно, як падає рівень тривожності. Яка наша задача? Наша задача, щоб е, д- дані послуги, дана реабілітація, вона мала е, чітку вимірювальну е, так, е, складову в контексті результативності. Тому ми опитуємо скринінгом на вході і потім після сеансів на виході наших ветеранів, наших, е, наших е, тих, хто проходив у нас реабілітацію, щоб ми розуміли самі динаміку цього відновлення, зниження рівня тривожності, покращення самопочуття, покращення фізичного самопочуття, з- стабілізація сну теж дуже, кстати, класний момент саме після проходження курсів іпотерапії, анімалтерапії. Це те, що ми на сьогоднішній день бачимо.
Это индийская корова была спасенная, выкуплена из-под у мясников с рук. На сегодняшний момент она находится у нас в центре, дарит детишкам, людям радость. Очень много у нас спасенных животных. И на сегодняшний момент это одно из направлений. Мы спасаем животных с разных территорий Украины, с разными историями каждое животное, как из-под обстрелов, так и из потопов, и также там, где плохое обращение людей к животным. Мужчина сейчас, хозяин этой лошади, воюет. А лошадь на сегодняшний момент полностью а, адаптирована под работу с людьми. А, когда только война началась, мы эвакуировали ее вместе с Катериной, вместе с семьей, с детьми и с лошадьми, эвакуировали их с Харькова. Мать убила осколками, а, там в том хозяйстве убила триста овец, двадцать лошадей, все, что осталось, там покалеченное, там вот такое она тоже была покалечена, видим шрамы <clears throat> разные по телу. Это мы ее штопали, вылечили, и сегодня она находится у нас в центре, будет расти, будем ей заниматься.
Есть у нас максимальный результат. Вот с помощью первой нашей этой лошади мы м, девочку с Д Ц П, тридцатилетнюю взрослую, взрослую девочку, взрослого человека мы поставили на ноги. На сегодняшний момент она ходит, приходит своими ножками и, на- э, и начала улучшаться э, разговорная речь у нее.
І дуже багато дітей з аутизмом теж звертаються до центру. І, звичайно, зараз кілька напрямків – це діти з інвалідністю, люди з інвалідністю, діти аутичного спектру, ветерани військові, яким необхідна реабілітація, і реабілітація родин загиблих в аспекті саме соціалізації, комунікації і психологічного відновлення. Єнот, єнота цього нам віддали, він був трохи неконтактний. Він просто, його так тримали, що він був сам, трохи здичавівший, кидався іноді на людей. От півроку реабілітації, ви бачите, наскільки він контактний, ось відкриті двері, він йде на контакт, спілкується, да, тобто поводить себе нормально. Він без людей вже, звичайно, жити не може, так? Але ви бачите, що це вже грайлива поведінка.
Розкажіть, чи важко знаходити ресурси на утримання цього центру і як вам це вдається?
Звичайно, важко, тому що дуже багато тварин, всі потребують підтримки, всі потребують догляду, потребують кормів, це в першу чергу, так, знову ж таки, місце розташування, але е, потихеньку ми знаходимо то спонсорів, то меценатів, то, наприклад, громадські організації, які проводять свої заходи по реабілітації, відновленні, теж можуть допомогти нам частково закрити якісь там потреби, якщо у них є така можливість. Та є люди, які просто, наприклад, беруть опіку над однією твариною, це можуть бути якісь приватні особи, і приходять, приносять кілька разів на тиждень молоко там чи корм, тобто от, от в такому форматі.
Mm. Тобто сталої якоїсь підтримки, сталого фінансування ви не маєте?
Е, да, немає, немає на сьогоднішній день такого одного якогось джерела. І от за три місяці Пумба вже настоящий кабанчик. Рятування Пумби обійшлося в дві тисячі гривень.
Бачимо дуже багато тварин, кожна з них із різною історією. Е, видно, зрозуміло, що ці тварини потребують кращих умов, е, вигулу і нового сучасного реабілітаційного центру.
Так, у нас в наших планах зробити все так, щоб комфортно було і тваринам, і людям, які проходять реабілітацію в нашому центрі. Для цього, звичайно, потрібні е, додаткове фінансування. І зараз ми працюємо над цим, щоб е, змогти е, переїхати на іншу, більш ширшу локацію, де ми зможемо і розширити свої можливості, в тому числі для реабілітації тварин на вигулі, тому що там дуже велика площа, ми зараз побачимо її. Для того, щоб далі розвивати цю тему, тому що кількість тих людей, які потребуватимуть реабілітації після закінчення активних бойових дій, вона зросте в рази.
Вот мы сейчас вот здесь вот находимся. Вот нам подарили эти три участка вот вниз.
Угу.
И мы здесь к водоему прямо сейчас спустимся. Здесь вот свет есть, видим сразу.
Угу.
Ну, вообще было бы в, в идеале.
Але класно тим, що тут близько до інф... до інфраструктури, ви бачите, да, тобто, що це жиле, жи, ж, житлові приміщення і в тому числі люди, які можуть
Да. Жилий масив.
Здоров!
працювати тут потім. Подивіться, що тут робиться.
И э, обратите внимание, по ландшафту деревьев особо больших нет здесь.
Угу. Угу.
То есть мы здесь делаем двадцать два метра, нам надо всего лишь ширина нашего здания.
Тобто, тут...
Ну, але уклон цей видовий.
Ні, ну це уклон
Но мы чуть
Там
зрозуміло.
выровняем, но его как такового
Ну мається на увазі, що,
надо, надо насипати буде.
сильного нету.
що це все, що це чагарники, це не, не...
Да. Но это будет и удобно, например, если мы отступим, сделаем второй этаж, например, там подъемник будет, а тут люди с, с инвалидной колясочкой могут заехать.
Да, да.
А ці великі дерева взагалі, звісно, їх ніхто, ну, не буде чіпати всі.
Тут же те, те же оленята, которые спасенные, те, что на локациях у нас стоят, делается а, ограждение, то есть большие, и они в своей стихии живут. То есть человек себе гуляет, никто никому не мешает. А, э, животное, оно уже направлено на человека. То есть выпускать его в дикую природу небезопасно для него же.
Угу, угу.
То есть оно уже подходит, оно уже тянется к человеку. То бишь мы его оставляем, только мы делаем идеальнейшие условия ему.
І тут вже йде, бачите, така локація, тут вже прям готові доріжки для кінних прогулянок, для просто прогулянок.
Вот. Вот здесь будут маршруты такие, что могут люди и погулять военные с семьями, то есть пройдя реабилитацию, реабилитологов, психологов, то есть пройдя там анималтерапия, иппотерапия, козитерапия, они могут взять детей, жену и пойти погулять по
Угу. Угу.
Тобто тут буде такий екопарк, знаєте, тобто тут не тільки ну, підемо в цю сторону, вийдемо до води.
локациям. Да, пойти по локациям, пойти по
Тобто,
Давайте.
локациям и чувствовать себя в зоне комфорта. Шаг первый, первый шаг.
да, тут момент того, що можна на цій локації можна буде організувати все-таки сімейну реабілітацію, розумієте?
Угу.
Тобто, щоб ветеран був з родиною, але в комфортних условіях, бо в окопі він уже, вибачте, на слові, насидівся.
Да, да, да.
Він хоче вже душ, він хоче м'яку подушечку, да, тобто, бо він просидів до цього стільки років в таких жахливих умовах. І вихід до води. Знову таки, мінім, мінімально е, руйнування в контексті того, що прочищення, да, збереження природи, тобто нам не треба робити тут, да, міський парк.
Йдемо до води. Збереження природи.
Тобто це буде такий більш, е, якщо ці доріжки, то вони будуть, я ж кажу, з якогось такого матеріалу, який буде відповідати природі. І ось одна із, один із виходів. Тут, до речі, місцеві ловлять рибу. Оця, я щас вам покажу. Оця територія цього пагорбу – це те, що нам дають в оренду.
Это уже на сегодняшний момент.
От, отуди.
Ага.
І виходить, що отам є такий момент, де можна поставити дерев'яний місток, і буде перехід з того пагорбу на оцю нашу територію, яку нам віддає меценат.
Там достатньо дерев'яного містка зробити, щоб там таке вже, там води нема, вже просто болотце, але його не можна перегорожувати.
Но, но мы
А як тварини попадуть туди на, на вигул?
Там, вони там будуть жити,
сейчас мы с той стороны покажем.
Я понял.
вони не попадуть.
А, то есть вони
Смотрите, а, а,
Ну,
там будуть.
если, если, если мы, если мы сейчас показываем свою работу здесь, что мы серьезно настроены,
козочки, да. То да.
Ага.
мы и забираем этот угол и делаем, например, делаем а, какие-то прогулочную зону или для животных делаем, то есть локационно делим,
Вони нам
Угу, угу.
например.
релокацію ставочка.
То есть мы это делаем дальше.
А це, дивіться, то от ще один дом, який продають.
Угу.
Но он не пойдет ни под что другое кому-то что-то.
Угу.
То есть он идет чисто по центру, он идеально, идеально ложится.
Ну да, сюда.
Вот теперь обратите внимание, начинается этот дом.
Бачите,
Угу.
вже готовий, тобто, який можна пере...
То есть, да, если мы его, получается нам его взять, то мы тогда планируем тут по-другому. Но если тут,
Тоді буде в'їзд отсюда. Зараз ви побачите, там дуже класний в'їзд.
да,
Угу.
Тут, бачите, вже два в'їзди тут і один в'їзд оттуда згори.
а заехал автобус, вот тут расчистили стоянку, парковка, вот этот, видишь, бугорчик, делаем бочка.
Парковка. Так.
Бочка для, э, с протезом кто-то, тяжелый кто-то, в бочке работают с лошадьми. Сразу с конюшни вывели, сразу у нас летний, летний манеж.
Щоб далеко не вийти.
Так.
Бочка, чтоб лошадь никуда ничего, то есть в круг делается. Вот тебе стоянка, поднялись, сразу с этой стороны манеж
Угу, угу, угу.
Це якщо на...
летний, бочка.
Так.
С той стороны будет конюшня. Саша, обрати внимание, будет с видом на водоем. То есть реабилитация будет проходить с видом на водоем.
Да. Отут можна, дивіться, взимку робити ще горки, да, тобто, щоб де не задіяна ландшафт.
Ой, бля.
Ми знаходимося на іншій стороні ставка, ми були на тій стороні, там три ділянки, да, які виділені під, під капітальне будівництво. На цих ділянках дозволено таке будівництво, де будуть проживати основне місце проживання тварин. На цій стороні е, О Т Г дає оренду для центру, для того, щоб був вигул, вигул тварин і сінокос. Так? Тут тварини можуть гуляти, тут релокація для їх відновлення, тут створено, можна створити природні умови для їх проживання без е, додаткових якихось засобів, так, щоб вони в, скажімо так, для себе звичній природі так могли проживати. Тут також можна, якщо з точки зору реабілітації, кемпінг, тренінги проводити, так, взаємодію, відпочинок, тобто такі от моменти, які не будуть, скажімо так, руйнувати чи змінювати ландшафт, який сьогодні ми бачимо з вами на камері. Що нам необхідно? Нам необхідно побудувати місточок через оті, отой, скажімо так, чагарник, і ми бачимо по тій сухій деревині, да, там прокладається місточок, і ми відразу опиняємося на тій стороні. Тобто і люди, і тварини, якщо, наприклад, велика кінна прогулянка, ми по цьому місточку можемо курсувати і в будь-яку пору року не завдавати нікому, скажімо так, ніяких с- труднощів. Там є під'їзд а- асфальтною дорогою, можна перейти, тут можна під'їхати в центр міста, пройтися три-сім хвилин, і ви вже будете на цій, теж на цій локації е, в будь-яку пору року. Тому е, вид ви бачите, так, е, з вікна. Місцева влада теж зацікавлена в тому, щоб саме на їх території був створений такий центр реабілітації і тварин, і е, для людей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Е, Ви бачите, ця локація, вона цікава з усіх сторін. Вона недалеко від міста, е, п'ятнадцять хвилин їхати по трекеру з самого центра Кропивницького. Тут е, ходять дві маршрутки в різні частини, на верхню і нижню частину, де швидко можна до- дібратися безпосередні надавачі, е, користувачі цими послугами можуть доїхати і на громадському транспорті, не лише приватним. Тут е, чудова локація, тому що вона тиха, так, тут можна легко відновитися, при цьому недалеко інфраструктура. Тобто на тій ділянці є світло, вода, можна робити душові кабінки, зручності, туалети, все, е, що відповідає міжнародним стандартам, так, е, саме т- з такої, з такої побутової безпеки. Е, Це центр міста, буквально сім хвилин від цієї локації, де ми зараз з вами знаходимося, але ви бачите, наскільки тут цілісна природа і наш намір е, зберегти її в максимально первозданному вигляді. Тобто тут на цій частині е, ніякого ко- капітального будівництва не буде. Це е, під вигул, під е, релокацію для тварин, так, щоб вони могли тут проживати, і під е, такі от кемпінги, е, де люди приїхали, п- зібрали речі і поїхали, і все залишається так, як і було.